Шнурка даже прив'язати оце лень.
Оце от виїхали на рибалку, це от стоїмо.
Ви геть хазяїна не уважаєте.
І оцей хазяїн, оце ще яйця чухає.
Що ти, жолудь, лежиш? Лежи.
От я собі от таку сумочку.
Так, друзі, дивіться, фальш-старт називається. Побігли, думають, що вони обловлять дропшот. Но хрінушки там. І так, я хочу поставити супер убойну приманочку зараз. Де вони в мене? Шукаємо, шукаємо. Так, що ж це поставити? Що ж це поставити? Де вона? О, бачу, дивіться. Fatik 1.2. Зараз ранок, тому я думаю, що в біленькому кольорі. А, так, ще одненьку в карман положимо в супер робочому кольорі. Такий от плюмчик. Дивіться. Так, є. Наш дропшотик зв'язано. І вішаємо приманочку.
Уга, тут місця немає, йди звідси.
Дайте місце.
Ти нічого не бачиш?
Льоха, дивися, в нього риба. Ти бачив це? Треба йому цей, як його?
Ну то ось.
Перехрестить точку.
Це вже четвертий.
Четвертий? Де я? Де я був? Що я робив не так?
Не тут.
Так, а ну-ка. Ну-ка.
Тобі треба кидати.
Да-да-да, кидай, Влад, туди, я сюди кину. Льоха, ти бачиш? Нас обманюють. Оба, є, перший. Перший.
Перший?
Ну так.
А ну вже четвертий.
Ну, конечно, то став на рибну точку. Дивись, бачиш, Льоха, я дропшот зараз робить. Вітер такий, що опа, погнали. Головне скорость тут в цьому ділі. Так, що ти так путаєшся? Ти парень, що це?
А що?
Мою точку куди хоче, туди й кидає, да, типа? Є, знову риба. Знову. Два, доганяємо, доганяємо, це другий. Опа, так, на камеру все було видно, все чотенько. Який красавець. Блін, Влад, мені кажеться, що ми знову попали до цього, до вічного огня якийсь. Розмір риби не сильно то радує.
Ще й п'ятий. Бач?
Чуть риба не защолк, воно викинуло, лежить. Риба здихає, а ну-ка, що це?
Вона не здихає, не переживай.
Що це? Ой, хтось кудись кинув не туди. А чого ти окуня не викидаєш?
В смислі не викидав?
Ну, він лежить дохлий, здихає, є, бачиш воно?
Де він?
Точно? Сірий, що ти там кидаєш таке? Вже кормушку повісив? Обача, о, це бонус, бонус, бонус. Давай фоточку. Фоточку до Льохи на постамент.
Він ще ковтнув що. Братан, я ж тобі зараз все вироблю. Екстракт. Якась херня, що без гачок.
Так, держи.
Дякую.
Тільки мені яйця не одерви.
<laughs>
Ух ти. Ух ти, тут щось було.
Тримай, дзенькуй. Тебе камера працює.
Да, в мене камера працює.
Хлопці, бачите, які окуня на відвідний?
Дивіться.
От бачите, от бачите.
Так, так. Стоп, стоп, стоп. Та що таке?
Пушка.
От такі от окуня, да? Покажи його, це красавця. Дивіться, який жирний, це сьогодні бонус.
Який хорошенький. Це вже другий такий.
Другий такий, нічого собі.
Відвідний не ловить, відвідний не ловить.
Не ловить.
Ти бачиш, що він ловить?
Опа, є, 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 є. Хороший, класний окунь. Дивіться, як гнеться паличка. Ох, іди сюди. Окунь, ти де? В сторону. Ох ти що, дивіться на цього кабана. Так, подсаку ні. Ну ладно, подсака не будемо брати. Це найбільший буде на камеру. Дивіться, який окунь.
Угу, найбільше, найбільше.
Опа, Льоха, завали нам фоточку.
Який рахунок?
7-4.
У мене 7.
В тебе 7. Ей, парень, скільки ти зловив?
Брат.
Є, є, є. О, знов Льоха, Льоха хороший. Знов хороший окунь. Іди сюди. Іди сюди. Ух ти, я ж казав, на що стоїть. Не можу нічого зробити. Оба. Оба, дивіться, знов який окуняра. Подивіться на цих красавців. Так, 7-5. А одривчик то скорочується, скорочується одривчик. Влад, ваша заявочка. Так, опять на березку. А, ти опять запутався, да? Оце, друзі, вам така біда, да, цих от водних дропшотів і все путається все, звісно. Але дропшот, що я можу сказати? Та не путається в мене дропшот. Валю собі, блін.
Не кажу.
Подождай, жду, жду.
Я ж говорю, я тобі даю фору, мені ж тебе шкода.
Та я ж нікуди не спішу. Шкода мене, да?
Так, у нас маленький.
Угу. Оба, в мене була. Де він, де він, де він, де він? Не, щось не захотів. Це ж я просто теж ложка не ставив. От. Ага, і вже точку злизав, на березку теж кидає.
Ну, менше треба говорити ротиком.
А це я вслух казав?
<laughs> Ні, в мислях.
Блін, я думав, що це я собі в мене в голові просто ці там діалоги про рибалку.
Я ще просто не вкладався.
Називається це. Угу. Добре, добре.
А ця паличка флагманська Z.
Зед.
Z. Він тобі трощить так, що дай Боже.
То ти б швабру ще взяв, ні? О, давай
Тут і швабра проти нього не вистоїть.
Слухай, давай слідуща рибалка. Ти з шваброю, а я з нормальним спінінгом. Хто кого? На швабру і на дропшот. У мене є швабра дерев'яна, хороша.
Давай я проще буду трощить карася, а ти будеш на дропшот.
Опача, опача, тут, звісно, прийшов баламут, зараз буде воду баламутить.
О.
Ви собі тут это мостика там все зробили, все.
Ну.
Ми приватизували мостика.
Охренеть, блін.
А що там в тебе?
Так, давайте ваших окунів. Я вже придумав отмазку, якщо що, що я ставлю ставку.
Давлення, давлення в тебе.
Ні, я ставлю ставку на судака, судак не спортивний, короче, я вже собі все придумав.
Ага, в тебе все в мозгу зійшлося.
А знаєш, що саме цікаво?
Да.
Камера то пише.
Ну, то хорошо. Це ж это, робочий лайфхак.
Ой, я думаю, чому мене камера повернута? То я не до кінця защолкнув. Я думаю, що горизонт валить.
Мало би бути, да?
Окунь прибігав.
Так, якось ми тут втрьох в кадрі не сильно і це для Льохи погано знімати. Вийдіть з кадра.
Льоха, тобі добре? Льохі хорошо.
Візьми воду спускай.
Шановний, чого ти плутаєшся? Скажи мені, блядь, будь ласка. Сіре, запікай його.
Кидай на кувшинку. От там точка, там міляк на кувшинка.
Нормально кидають?
Ну, піде. Піде. Оба, є. Є, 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 є. І знову відрізочок скорочується, 8-6. Мені ще осталося, щоб догнати. Я, в принципі, пізно почав. Отакий окуняра. Оп. Так, грузик.
Зійди, братан.
Та куди він зійде? Ти диви, як він його заковтнув. Це ж куди там сходити? Опача.
Правильно, треба ж достати рибку, якщо вона сходить, то що.
Не вважається. То що, давайте покльовки будемо считати. Дивіться, це Серега завалив окуня.
Серега валить окунь. А?
Перший окунь у нього. Льохі показує, Льохі показує на камеру.
Нафіг. Кабан. Алік. Алік.
Читай, що риби не було.
Тут приманочку.
Все я уронив.
Вдарив окуня, считай, це вже це, як його, злісне поводження з рибою.
Це дискваліфікація. Штраф.
Дискваліфікація участі в змаганнях не приймає.
Я вас виріжу зараз, думаю.
Оба, є! Є, друзяки.
А, забув кнопочку нажати, зараз подожди.
Ой, і даже Льоха кнопочку. Правильно, а Льоха в нашій команді, я понімаю, дайно.
Управління, понял. Зараз вернеться назад.
Дайно, дайно, дайно мені. Оба, дивіться, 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 дивіться. 8-7. Відрізочок то скорочується. І так, друзі, пропоную в коментарях нам написати, хто лучше валить рибу. От. Влад став раніше на точку, я його потім піджав. І тут десь появився ще Серега.
Подякую.
Да. Ми, коротше, точка називається "На чорних камнях". Клює так, потужно валить риба. Дропшот підтягуємо в точечку і починаємо грати приманочкою. Дуже медленно, так сказати, повільно, повільно. Спокушаючи окуньків. Оба. Оба, є, друзі, друзі, 8-8. Оба, дивіться, дивіться на цю кабанюру. Ну ладно, мінус 1, 8-7 назад. Це називається "не кажи гоп, поки не перепригнеш". Так. Так, щось, опа. Єсть. Ну, зараз ще зловимо. У нас дропшот ми можемо валити, не сигналить, як то кажуть. Чи дев'ятий? Ні, це дев'ятий, дев'ятий.
Дев'ят.
9-7, блін, я відстаю, треба щось робити. Надо щось робити, надо, наверное, зараз.
От тепер читер на приманку пішов.
Зараз надо. Що там так? Надо піддивитися, що там у нього, що там у нього, що там, що там, що там. Та, він запутався, хай розпутується.
Граємо спеціально запутав.
Ага, щось там постав.
Треба по.
Оба, ох ти був!
То він був, то не є.
Був, був, був окунь.
То не був окунь.
Окунь був.
Ні, то не окунь.
Точки Владік не обловив її, а я тут такого мега, дивіться, якого достав. Ох, ти дивіться, крупняк. 9-8, счётик то уменьшається. Уменьшається счётик. Плюмчик заробив плюмчик. Ну, він, звісно, завжди робить. Тому і так. І так, знову окунчик. Це у мене дев'ятий. Дев'ятий окунчик. Оча. Єсть. Я вже трохи доганяю Влада. От.
Щойно ось тут окунь погнав мальочок, я зробив короткий забросик. От. Я помилився, в мене вже 10 риб, Влада 11 було. От, не знаю, доловився він, не доловився. А зараз будемо пробувати добирати. Тут якраз під берегом травичка. От, і окунь любить тут ганяти малька. Він стоїть, має стояти недалечко, а може навіть в самій траві стояти. От. Ні, не було, не було. Не спіймав, так. Є. Зараз трішечки в іншу сторону. Закидаємо. Такими короткими закидами. От. Дуже прикольно, що дропшот можна отак от натягнути і от на одному місці буквально робити такі легесенькі-легесенькі протяжечки, давати паузи. От, підтягнути в локацію, де є риба, і ну, спокушати рибку на покльовку. От. О, була, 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 бачите? Говорю то це, і рибка підходить. Єдине, що трішечки я, напевно, поспішив, і рибка не заковтнула приманочку нашу. Є, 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 є. Є наступний закид. І. А, був, одвалився. Блін. Трішечки, напевно, я спішу вже. От рибка відвалюється, але отакий от вам дропшотик. От, явно результативніше показує по окуню, так як Сергій ловить класично на чебурашку, і в нього, ну, риби набагато менше. Тобто в нього було дві риби, у нас близько там 8-10 риб. Хоча, можливо, він стояв в точці, де не сильно багато риби було, але все ж таки, поки результативність в дропшота відвідного краща. І так, вирішив змінити на отаку от яскравого фатіка. От, щоб рибка краще бачила, а то тут надто така мутна вода, і рибка, мені здається, трошки погано бачить приманочку, тому поставили ярку таку. От єдине, що я її криво надів, зараз переоснащу. Переоснащаємо. Опа, що? Опа, є. Тут Влад тяне
До папи. До папи.
12-й, да? Так. Ну, ти просто 4 зловив раніше мене на точку став. Що, щас, щас. Надо шукати. Там якийсь крупніший був на кладочці.
Може, їх там більше concentration. Може таке бути?
Ну, давай хай буде так.
Хай буде так, все.
Все, офіціальна версія така.
Добазарили.
О, в мене є шанс.
А в тебе так, виходить, обривається тільки поводок, да?
А?
Поводок обривається тільки, так? Ну, або якщо грузиком зачепилось.
Сірий, диви, закидає, як он там мужик, диви. Отак він спочатку приманює рибу. Оце бачиш, він б'ється, як типа як квочить.
Це квок. Я думав, ти не знаєш, ти знаєш. Ти теж, я дивлюся, в цих ділах прохаваний нормально.
То візьми, прикорми окуня, може так. І так, є 11-й окунчик. О, ну тут гарненький, гарненький окунчик, дивіться який. Тут гарнішенький знайшов стайку. Поставив яркішу приманку для того, щоб краще було окуню її бачити. Бистренько перезакидуємося, можливо, стайка буде стояти. І так, в сірого була риба, але риба зійшла. Значить, не вважається.
Ну, да.
Коли рибка сходить, вона не щертається. Так, десь там Владик підбігає. Оба, є, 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 є. Покльовочка. Покльовочка. Так, 13-й окунь. Влада 14, Сірого 0.
<laughs>
Дивіться, який кабан. Кабанюра який, дивіться. Дивіться на цього окуня. От.
А де він?
Є. Сережка доганяє. Доганяє Владіка. 14-й, пожалуйста, записуємо. Записуємо. Так, Влад, не нервничай. Зараз ловиш.
Спокійно.
Спокійний? А, ну все, все, все. Я спокоєн, що ти спокоєн. Нічого, нічого себе заямочка.
Да, енергія работає, Льоха зарядив. Я там не це, не перехліснув вам.
Та ти щось там тянеш таке непонятне.
Ще мені.
Оба, це судак, судак, ні?
Але це риба.
Судак, за два засчитаємо. Ні, це окунь.
О, це шахтерський око.
Є покльовочка, рибка 15-й. Якщо дотягну.
Я ж не знав, що ти
А, ну да, ти не казав, що в мене, в принципі, з юридичної, ну, юридички, <laughs> з юридички, блядь.
Так, дивись. Юридично.
З юридичної точки зору, все.
Я знімаю, не тренди. О, дивіться, 15-й, зачет. Влад, що там ти? Ловиш?
Що, подожди.
16-й. 16-й, пожалуйста. Якийсь дрібний попався. Дрібний окунь. Опа. Є, є, друзі. Друзі, рибка. Це що там 17-й, да? Якщо дотягну. Якщо дотягну, то це 17-й. Ну, насправді Влада дропшот теж круто ловить. От.
Ой, не дропшот кажу. Ну, коротше, ви поняли, дропшот рулить. Є, друзі, а тут в тіньочку під деревом, дивіться, як заковтнув приманочку. Опа, фатік. Щось бовкнуло, це Влад, напевно, закинув. Лякає мені рибу. От, роблю такий коротенький закид, щоб конкретно попасти в тінь. От він тут в тіньку стоїть і дропшотик дозволяє отак от поставити і на місці от коливати приманкою. От на одному місці коливаємо, і рибка підходить і має клюнути. Так. Поки нема. Є, була покльовочка. Поспішив. Так, друзі, прощаємося з почти победителем. Він уїжджає на роботу, а ми ще трошки остаємося і теж будемо їхати на роботу. Тому фіксуємо Владу друге місце. І все. Пока-пока. Так, і так, є рибка, знайшов стояночку окунчика. Ось такі от окунчики. Тут стайка білої риби плаває. Він під нею стоїть. І так, знову окунчик. Ось тут з-під дерева я його, коротше, взяв. Ну, що можу сказати? Подобається дропшот. Дуже давно не ловив. Такий вирішили зробити батл відвідний. Класичний там так, рознесений монтаж чебурашка і дропшотик. Так, дропшот поки, ну, із відвідним були в фавориті. Тобто така дрібна риба на нього ловилася набагато краще. А ви пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат, можливо, знімати більше таких відео, батли, воно як виходить драйвовіше, тому що кожен хоче піймати, кожен хоче виграти. Можливо, будемо ставити якийсь приз на кон, аби, так сказати, підвищити зацікавленість до такої рибалки.
Мелкий такой, надіюсь, сударик. На цей раз фокусився на колір лох.
Бачите, хлопчики трощать рибу без мене, тут і не гукають. Так, виговор з занесенням в лічну справу. Є, друзі, є перша рибка хорошенька. З такою подачкою підсіла, можливо, навіть біла. Щось слабо йде. Як бревно. Що це? А, це окунь. Це знову пан окунідзик. З подачкою клюнув. Дивіться, який гарненький.
На дропшотик. Ого, як ж жадно зажер. Є щось знову риба. Риба, щось підсіло, думав зацепчик, але щось підсіло. Що це воно? О, у мене перший судак, дивіться. Він вилетів десь з коряшки. Дивіться на цього гіганта. Дивіться, який сільоточка. Ну що, друзі, завершуємо нашу риболовлю. Сьогодні в нас був такий батл: це дропшот, відвідний повідець і класична ловля на чебурашку. Виграв дропшот з невеличким відривом. Класно теж клювало Влада на відвідний повідець. Сергій ловив на класичну чебурашку, в нього було риби менше, але якість риби трошечки була кращою, було декілька судачків.